Ендермен. Я тут. Блін, оце підхарює, коли він постійно, таке враження вже перед останнім ударом, він кудись телепортується. В незрозумілому нам напрямку. Ага, повертається до нас він обов'язково за спини. Ну, бо це Ендермен. А уявляєте, що буде робитися в Енді? В The Endy. У світі ендерменів. Я вам так скажу. Веселощів там буде мало. Так, Ендермен, ти починаєш мене напрягати. Давай сюди. Мені потрібна твоя перлина. О, ні. Що, невже оцей... Хтось помер. <laughs> Десь скелет мучається. Так, Ендермен. Все, я вже тут. Більше не буду чекати. І повертатися не буду тут. Ясно. Він не хоче мене сьогодні бачити. Скриня? Діаманти? В скрині? Ого. Сильно. Мені вже подобається початок. Верніше кінець, це ж кінець, насправді, та? Ми вже будемо десь зараз завершувати наш letspaly. Вірніше нашу серію на сьогодні. Так, тепер треба знайти вихід. Ми вже його знайшли практично, тому що тут мені вже знайомі райони. Вони були знайомі до цього повороту і до цієї колії. Ні-ні-ні-ні. Я би забрав точно цю колію. Це не знайомі райончики, і це не знайомий поворот. І ми звідси вертаємося. Ось. Ось це знайомі райончики. Та-та, тут я був точно. Так, ось він. Спуск чи підйом, чи... Шлях додому, одним словом. Ай. З ним треба явно щось зробити цікавіше, ніж оці гвинтові стрибаючі сходи. Чи гвинтові сходи, по яких треба стрибати. Ну, у нас є два діаманти, їх нам насправді набагато чого не вистачить. Ну, хіба на меч. Але діамантовий меч нам зараз не потрібен. Так, в мене в цій скрині щось було таке, що мені треба... Ай, стій. Що мені треба забрати. А сюди ми щось віддамо. Наприклад, не по-моєму, не потрібну глину. Купу гравію.
І, звісно, камінь. Так, це ми заберемо. Піднімемось до себе наверх. Якась затягнулася у нас серія. А, і ще цікаво, до речі, хотів би попросити вас допомоги, верніше, поради стосовно Ютуба. Я не можу, поки що не розібрався з питанням того, коли на Ютубі можна буде завантажувати, при яких умовах, верніше, на Ютуб можна завантажувати відео, яке буде мати більше, вірніше, в часі, ніж 15 хвилин. Тому що завантажувати і ділити відео на сегменти не найзручніший спосіб роботи з Ютубом. А сам не скажеш, що не розібрався, просто мені поки що якби влом в це вникати. Я вугілля перенесу на низ, напевно. Так. Ну, в принципі, ми звідси все забрали, що нам поки що потрібно. Поставимо ще вугілля на нижній рівень. О, на дворі вже темніє. Як бачите, не видно ні світанку, ні заходу сонця не видно. Так, ми тут. Так, вугілля в мене тут зберігається. Ну що ж, в принципі, це все на сьогодні. Я думаю, вийшла доволі непогана серія. Отож, в наступній серії я покажу вам, напевно, я думаю, до того часу добудую спавнер, або почну його будувати. І ми підемо додосліджувати печери і шукати шлях до діамантів. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і до зустрічі!